Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат України, вже з нами. Вітаємо вас у цій порі.
Здоров'я бажаю.
Так, навзаєм. Отже, перше питання. Підриви гідротехнічних споруд росіянами в Україні тривають, на жаль, але за інформацією Збройних сил України, російські війська ще замінували велику кількість гідротехнічних споруд Запорізької і Херсонської областей. Яка логіка, на вашу думку, цих дій? Вони намагаються зупинити сили наступальних дій наших воїнів, чи це знищення економіки з екологією?
Для того, щоб зрозуміти логіку росіян, достатньо глянути в підручники історії, і ви побачите, що це системне явище, теорія випаленої землі. Ще в тисяча сімсот восьмому році кривавий Петро Перший, пам'ятник якому досі, до речі, стоїть в Полтаві, хоча вмальований і написані негарні слова, але тим не менше, знищив козацьку столицю Батурин, не просто знищив, а було вирізано все населення, жінки, діти, майже п'ятнадцять тисяч людей. В тисяча дев'ятсот сорок першому році вже радянська влада знищувала подібний заклад, подібний ГЕС, це Дніпрогес. Вони розраховували, очевидно, на якийсь воєнний ефект, але так сталося, що на думку експертів і істориків постраждало, це мало було сказано, постраждало, загинуло від двадцяти до ста двадцяти тисяч красноармійців, не німців. Німці, проти яких налаштована була ця історія, якраз всі зуміли спастися. Якщо ви подивитеся вже історію двадцять першого століття і подивитеся, порівняєте фотографії з зруйнованими росіянами Грозного і порівняєте з фотографіями Маріуполя, ви не побачите відмінності. Це нація гвалтівників і вбивців. Якщо розглядати з чисто воєнної точки зору, ну, то приклад Дніпрогеса показав, що воно не працює. Це не перша е, гідроспоруда, яку вони взірвали під час цієї війни. В Карлівці двадцять п'ятого жовтня була підірвана ГЕС, в Новодарівці була підірвана гребля на межі Донецької і Запорізької областей. І я би дуже сумнівався, що воно переслідує якісь логічні цілі. Навіть згадати навіть греблю через Ірпінь на самих перших днів війни. Вони не досягли поставленого ефекту. Вони зірвали греблю в Демидові, а е, трохи далі по течії е, був Мощун. І їм треба було перейти на нашу сторону. Чотири рази вони виставляли свої е, гідротехнічні споруди для того, щоб перейти, і ми знищували їх артилерію. А на п'ятий раз вони їх змило водою. І це був наслідок оцього підриву ГЕС. Тому логіки там немає. Е, ну, вона, очевидно, би мала бути.
Якщо говорити про цивільний наслідок, то ми розуміємо, що це неспівмірні жертви. Ті, тільки одні Олешки, які знаходяться під окупантами, за нашими даними, хоча вони не пускають туди експертів, зрозуміло, нашої сторони, навіть ООН, могло загинути до п'ятисот цивільних мешканців. Порівняємо з нашими цифрами. Так, ми сумуємо, звичайно, за українцями, які загинули внаслідок підриву Каховської ГЕС, але це двадцять одна особа, а там п'ятсот. Тому е, розуміння їхніх намірів, ну, з геополітичної точки зору, я так розумію, що вони намагаються, щоб Захід нас примушував до перемир'я. Згадайте от події двох останніх тижнів. Лукашенко просить, африканські президенти просять, вони намагаються провокувати нас на загрозу е, е, ядерного взриву і, відповідно, на застосування тактичної зброї. І Каховська ГЕС цієї історії. До речі, то, що сказав пан Буданов, це абсолютно правда. Їм мало ГЕС, їм мало тих критичних наслідків, які вже сьогодні має світ, Україна і багато європейських країн, тому що природа, вона одна, і сьогодні наслідки підриву Каховської ГЕС вже відчувають і Болгарія, і інші країни, які знаходяться вздовж Чорного моря, і Румунія, я думаю, теж до них ця історія дотече.
Так, на...
Немає їм чим крити, намагаються примушувати нас до так званого миру.
Пане Сергію, Пане Сергію, на жаль, але да, творять, що хотять, що називається, і не, зав... не можемо ми поки що завадити, адже вони перебувають, росіяни, мають на увазі, на тимчасово окупованих територіях, але е, дістанемо всіх, як то кажуть. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру і, власне, прокоментували ці та інші болючі теми. Сергій Рудик, військовослужбовець, і так само народний депутат України, був разом із нами.